Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Російський генерал, який веде телеграм-канал «Генерал СВР», видав наступні розклади. Росію колошматить, далі мовою оригіналу. Вчера российское руководство получило поздравления, щедрые подарки и от союзников, и от противников. Мы уже сообщали, что выход Армении из ОДКБ – дело решенное, но руководство России уговаривало своих армянских коллег переносить сроки реализации этого решения. Сначала по просьбе Путина выход Армении из ОДКБ был перенесен на конец 2023 года, потом Пашиняна уговорили дать спокойно переизбраться российскому президенту, но после того, как в мае этого года премьер-министра Армении попросили повременить опять до конца уже этого года, терпение в Ереване закончилось. Вчера Никол Пашинян четко обозначил выход Армении из ОДКБ, чем поставил точку в мытарствах российского руководства по этому вопросу. Но это не все. Несмотря на подобные уговоры и щедрые посулы, Казахстан намерен объявить о выходе из ОДКБ в конце этого года. Рассказы маргиналов от власти с российской стороны о необходимости проведения СВО в Казахстане принято к сведению. Гарантии от Китая еще в прошлом году получены. Токаевым решение было принято и будет реализовываться. С выходом Казахстана ОДКБ прекратит свое существование. Еще одним, правда, ожидаемым подарком стали новые санкции США. Можно, конечно, много писать и говорить на кремлевских ресурсах о том, что ко всему готовы и это только на пользу. Но показательна реакция главы Центрального банка РФ Набиуллиной, которая вчера вечером очередной раз сделала попытку подать в отставку. В общении по видеосвязи с представителями Политбюро 2.0 она заявила, что пиздеца не избежать. Санкции в целом были ожидаемы, но думали отделаться легким испугом. Это не вышло. Эльвира Сахипзадовна назвала вчерашний пакет санкций серьезным ударом и катастрофой. В отставку Набиуллину, скорее всего, не отпустят, но ее профессионализму бывает предел. В той же час російський генерал у відставці, опозиціонер до Путіна Зелін Олександр, який від початку війни пішов з посади радника Шойгу через неприпустимість війни проти України, зробив звернення до народів, а також до главкома ЗСУ Сирського та генерала Сирського після сьогоднішньої атаки. Зробив звернення до народів, а також до главкома ЗСУ Сирського після сьогоднішньої атаки по Україні. Родичі Зеліна сидять в Україні без світла, тепла та води та на окупованій території, втім близько до фронту. Та розповідають йому, які жахи творять російські окупанти. Українські народи, вибачте, я в свій час пішов зі служби, склав погони та форму. Я не можу бачити, що творять мої колишні колеги і друзі, хоча друзів у мене там уже не залишилось, те, що вони творять, навіть в голові не вклалось. Я шкодую, що я причетний до армії, до тих звірств. Вдягаючи свого часу форму, я не очікував на таке. Наша батьківщина закінчиться там, де починається кордон іншої країни.
Кому не подобається на чужині, може повернутись назад в Росію. Крім того, хочу визнати талант Залужного. Це людина, яка з перших 3 місяці тримала нашу так звану професійну армію мінімальними засобами і силами. Я вірю, що під його керівництвом ЗСУ досягнуть всіх цілей. Можливо, тільки тоді моя батьківщина вибачиться і почне відновлювати Україну. Але життя уже не відновиш по обидві сторони фронту. Винен не тільки Путін, як пише багато опозиціонерів, винні ми всі. Ми це допустили, розплачуватись нам все життя. Вибачте, українці. Ще одного генерала МВД РФ знайшли мертвим після також публічного звернення до українців. Тіло Макарова виявило його за міському будинку. За попередніми даними, він наклав на себе руки. Пропагандисти стверджують, що у будинку зберігалася вогнепальна зброя. Генерал-майора Володимира Макарова було звільнено з посади в управлінні МВС по боротьбі з екстремізмом в січні 23-го року після його відкритого листа до українців, в якому він просив вибачення від імені російського народу. Він підтримав думку генерала Зеліна та його звернення. Макаров працював у Центр Е, який був створений у структурі МВС у 2008 році. Співробітники цього органу переслідують учасників протестних акцій і, зокрема, стежать за публікаціями у соцмережах із критикою російської влади. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.